Я хочу сказати, що двадцять четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року прокурор Тернопільського, прокурор Тернопільської області порушив кримінальну справу. Тобто, в чому зводиться? На хибну думку прокурора Тернопільської області Мельничука Івана Івановича, порушення законодавства з боку Михайла Піня полягає у тому, що приватне підприємство, яке згідно закону та рішення тендерного комітету отримало право на добудову незавершеної будівлі, недобросовісно виконувало свої е, зобов'язання. Прокуратура встановила, що Михайло Пінь, працюючи керівником обласного управління Укрпошти, мав би перевіряти діяльність та фінансовий стан суб'єкта господарської діяльності, який перебуває у приватній власності. Хочу сказати, що в повноваження Піня такі, е, такі речі не входять, він не має права перевіряти. Перевіряти мають силові структури і контролюючі державні органи. І хочу сказати, що такі перевірки були здійснені Службою безпеки України і контрольно-ревізійним управлінням, і які не виявили в діях Піня тих чи інших порушень чинного законодавства. Але, на превеликий жаль, прокуратура цього до уваги не бере і порушує кримінальну справу. Я хочу сказати, що ми вирішили, Тернопільська обласна організація, щоб якось інформувати і світ, і громадськість, звернутися зверненням до президента Європарламенту пана Єжи Бузика, голови представництва Європейського Союзу в Україні пана Жозе Мануел Пінту Тейшейрі, керівникам дипломатичних представництв іноземних держав в Україні із зверненням, в якому